Капітан команди Владислав Бонзік, одинадцятий номер Ігор Гергель, десятий Владислав Живага, сьомий Родіон Жизневський, восьмий Владислав Коцюба. Два голкіпери заявлені, Денис Коваль номер перший, він у воротах зі стартових хвилин. дев'яносто дев'ятий номер, другий Ігор Іванов, дев'ятий Дмитро Бондар, десятий Дмитро Вовк, сімнадцятий Володимир Горобець, дев'ятнадцятий Андрій Дубовий, двадцять дев'ятий Станіслав Спідковаль. Кіпер Білюкса на половині поля суперників, і він зараз пробиває по воротах. Яке рішення приймав, чи прийом, чи з льоту спробувати нанести удару. Коваль вийшов, таки заволодів м'ячем, і ось уже у власних володіннях забрав одну перемогу над Білюксом.
Лише
Це перемога датована ще тринадцятого лютого минулого року. За рахунком шість три Denon виграв. Продовжується гра після тайм-ауту. М'яч у нашому чаті. В нашому чаті є підтримка в обох колективів. Давайте після цього стандарту. Горобець знову він команди Владислава Бонзіка по кількості виконавців, які сьогодні представлені на полі у грі. Ми бачимо, як першого благодійного кубку, який відбувався перед початком поточного чемпіонату.
як
Ми зібрали, щоб на нагородженні двадцять восьмого серпня уже, так би мовити, відправити пікап нашим захисникам.
організувати
Кедом. Пробиває зараз за меж карної. Вовк перехоплює в центрі. Вовк прокидає на Іванова. Іванов на швидкості другий номера. З ударом не. Рабоною Вовк. Яка спроба із лінії. Гловацький не виходить із пасом в один дотик. Білюкс м'яч перехопив. Павлюченко. Цюпа. Це момент. Але повз голкіпера. Горобець на лівому фланзі підхоплює. Горобець пригальмовує, зустрічає Шумаков. Переведення на Цюпу. Цюпа в один дотик до Івановим. Другий номер з'явився із лави запасних.
Паніка в штрафному майданчику Білюкс. Дубовий. Коваль. Зовсім сам Спітковський пробиває. Спітковський. Повертає. Спітковський назад. Дубовий. Спітковський. Буде відкладений фол для Денона. Про це показує рефері на дальній Дармостук у руки. двадцять п'ять секунд до перерви. Чечеркоза. Довгий пас. Шведа головою. Вистрибує, забирає голкіпер. Дубовий. Вовк в один дотик і в центр. Дармостук. Дармостук. Спітковський флангом. Проходить передача на Вовка. Бонзик не зумів перехопити. Викотив. Іванов. Але у Білюкса, як бачимо, все награно. І ось вони намагалися конкретно в цій атаці втілити, втілити. Наразі друга половина гри потроху наближається до свого екватору. Рахунок досі не відкрито, хоча тут іще можна говорити а, про те, що маємо ми наразі змагання не у форматі чемпіонату, а у форматі новелі. Денон відкриває тим часом рахунок. Розбирається в штрафному майданчику чотирнадцятий номер команди. Розбирається із Оруджевим і вражає нижній дальній кут. один нуль на користь Денона. Сьома хвилина по перерві. Зміщується до лівого краю і хороше віддає Коцюба на виході Оруджев. Відскок до чотирнадцятого номера. Він грає у самий Максим. Його розбіг і його удар над поперечною, але дуже близько. Непогана спроба від Максима Чечеркоза. Зараз на власній частині поля Дубовий з партнером обігралася, пас на Вовка. Вовк низом виставляє Чечеркоза ногу. Лещенко знову в дриблінгу. Віддає лівіше. Чечеркоза. Можемо, можемо ми детальніше поговорити. Знайшов зліва партнера. Живага у лівий фланг. Тут головою м'яч дістає. Шведа скидає у центр, але на м'ячі вдалося нав'язати боротьбу, а Шведа зумів навіть вибороти м'яч. Горобець. Горобець. Свисток, Карпі. Нема удару від одинадцятки Денона. Польових, Дубовий, Бондар. На половині поля суперників Павлюченка знайшов, але свою довжелезну ногу Чечеркоза виставив. І ось він тут чіпляється, але е, довкола нього кілька суперників. М'яч вони вибороли цю пару до карного майданчика. Жизневський не... Руджев іде в дриблінг, Ільхам Руджев близьким зараз моментами, але ні, обмінюється неточностями, невдалими передачами. Живага, падіння і свисток арбітр. М'ячики у когось із гравців, який перебував у карній зоні, перехоплює Куплевацький. Удар!
І влучає м'яч. Живага, знову Чучеркоза. Здорово в один дотик обігралися. Живага, Живага. На дальню вбігав. Навіть на лінію володінь голкіпера Білюкса вбігав Владислав Бонзік, але до нього м'яч не доходить. Ще спроба від за низом точно. Живага, Цюпа пресингує. Залишається з м'ячем Живага у центр. Продовжує партнер. Забирає гол Білюкса із правого флангу. Цюпа. Коваль, Коваль, б'є, голкіпер, відскок! Відскок і м'яч, удар Мостука, Бондар не вражає ближній кут. Ось він момент гри для Білюкс.